Нас звертається і наголошує: шукайте перш за все Царства Божого та правди Його, а все решта додасться вам. Слова із сьогоднішнього Євангелія, коли ми, чуючи ці слова, розуміємо, що дійсно більшість людей займаються матеріальним достатком, турбуються про те, щоб було усе земне, земні блага, і е, турбота ця настільки затягує людину, що забуваються найпростіші істини про те, чому ми тут живемо на землі, що чекає нас далі, адже вічно жити тут ніхто не може. І е, навіть забуваються істини про те, що це земне життя колись прийде до кінця, і е, забувається про суд Божий, який за гробом. Це істини, які записані в Слові Божому, і для кожної віруючої людини, звичайно, що це завжди на пам'яті повинно бути, і ми це пам'ятаємо. Сьогодні нам Господь особливо нагадує і вказує про те, що наскільки наші думки і наші, наш розум важливу роль відіграють у тому, щоб нам наближатися до Бога. Слова Спасителя Господа нашого Ісуса Христа про те, що якщо око твоє світло, то, то і тіло твоє буде світлим. Е, говорить про те, що якраз і оці е, пристрасті та е, людські гріхи затьмарюють е, можливість людини бачити духовний, е, духовні речі, які незаперечні і які не можна, е, якими не можна ігнорувати. Отож, якщо, говорить Господь, все, е, якщо око твоє темне, то і тіло твоє все буде темне. Пам'ятаймо, дорогі, що все починається з наших думок, і ми, коли маємо певні знання церковні, знання наші про нашу віру, тоді дає нам можливість більше, у нас є можливість більше служити Богу, служити нашим, нашим ближнім, а також виконувати заповіді Божі. Ви скажете, що можна сказати, що по незнанню згрішили, чи інші якісь можна називати причини, чому нам не жити по Євангелію, чому нам не жити по заповідях Божих. Адже незнання закону не звільняє від відповідальності. Тому, дорогі, Навчатися це, навчатися закону Божого, це справа всього нашого життя. Пам'ятаємо про це і щоб закон Божий, книга така є, була в кожного із нас необхідно. І час від часу потрібно її перечитувати знову і знову, для того, щоб що забули, нагадати, а якщо вже знаємо на пам'ять, то звичайно, що всю книгу це дуже добре. Але, на жаль, таких дуже мало. Є інші правила церковної поведінки, поведінки е, е, у храмі, в яких і розповідається про те, який порядок у нас богослужіння, як потрібно поводити себе під час богослужіння, коли е, потрібно хреститися, коли потрібно коли потрібно стати на коліна і так далі. Все це є у зараз можливість знайти, немає проблеми. Головне, щоб було наше бажання. І найбільша, найчастіша помилка, коли у храмі відбувається богослужіння і е, про порядок, як коли хреститися, це в першу чергу слід пам'ятати, що правила церковні говорять про те, що коли священник благословляє вірян якоюсь святинею, це може бути хрест, або Євангеліє, або чаша, то обов'язково потрібно перехреститися в цей момент, в момент благословіння. Якщо священник благословляє усіх присутніх у храмі просто рукою, як благословіння, тоді хреститися не потрібно. Просте правило, нічого складного немає, запам'ятали і, будь ласка, це потрібно виконувати, тому що це порядок такий. Якщо є святиня, тоді хрестимося, якщо просто рукою, не хрестимося. Це порядок у усіх храмах, у усіх наших, в усій православній церкві встановлено і, звичайно, що це тоді відбувається благочинно наше богослужіння, а не так, що одні хрестяться, одні не хрестяться, одні е, кладуть земні поклони, одні ні. Ось на все є порядок і е, чин нашого православного богослужіння. Цікавитися потрібно, запам'ятовувати і втілювати в життя. Отож, дорогі, дай Бог нам в сьогоднішній день, пам'ятаючи, наскільки важливо нам про на, направляти свою волю в першу чергу, як нас Господь вчить, шукаючи Царства Божого, це означає, що Господь на першому місці, це в першу чергу, і виконання заповідей Божих, а також це за собою розуміється і любов до ближніх. Коли є це розуміння, тоді все решта в нас буде на на правильно і на своїх місцях. Якщо Господь на першому місці, то все решта на своєму місці. Отож, дорогі, це важлива настанова, якою Господь сьогодні нас закликає про те, щоб ми і більше любили Бога, більше любили ближніх та старалися, скільки Господь дає сил, все-таки дотримуватися закону Божого, заповідей Божих і шукати справді Царства Божого, тому що це є ціль нашого життя, це повинно бути нашим стремлінням кожнодневним, кожної години і кожної хвилини. Це під цим ми розуміємо якраз і страх Божий, який повинен бути в тому проявлятися, що ми пам'ятаємо, що всі ходимо під Богом і Його всевидіння, адже є така властивість Божа, якраз і все бачить Господь, що ми робимо, чи це ми робимо при інших присутності, чи ми наодинці, все рівно очі Господні завжди на нас дивляться. І це ось якраз і, і народжує страх Божий, яке дає можливість нам усім менше грішити, любити ближніх, старатися все-таки своє я трошки десь подалі, а пам'ятаючи, що для ближніх, коли ми служимо, коли ми робимо якісь добрі справи, то тим самим ми робимо це для Бога. Пам'ятаємо про це і намагаємося виконувати. І, як говорить святитель Іоанн Златоуст, що якраз і як для тіла важливими є очі, так же і для душі важливим є розум. Це слова нашого святителя Іоанна Златоустого, який наголошує на те, що дійсно ми, люди, розумні створіння Божі, найвище творіння Боже, і повинні все робити дійсно із тим, щоб дійсно думати, міркувати та запам'ятовувати те, що навколо нас. І нехай Господь благословить дійсно нам дотримуватися Його закону, адже це милість, це завжди благо для нас, це тільки добро. І це приведе нас до тихої пристані Царства Небесного. Амінь. Спаси, Господи, вас, дорогі, за молитви. Щиро вітаю причасників з причастям святих тайн Христових, адже зараз Петрів піст, і всі ми намагаємося якомога краще підготуватися до святого причастя та причаститися святих тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Всі ви сьогодні причастилися, підготувавшись, піст дотримувалися та Духовна підготовка – це у нас ідуть молитви, які необхідні перед тим, щоб і е, свою е, душу, свій розум настроїти на те, що ми, до чого ми підходимо, до святої чаші. Нехай Господь благословить вас за ваші е, віру вашу, за ваші труди е, і для слави Божої, і е, подає Господь свої благословіння, свої е, милості, щедроти ще на многі літа. Спаси Господи вас ще раз, дорогі, за молитви. Вітаю вас з неділею, сьогодні воскресний день. Наступне богослужіння в нашому храмі відбудеться у середу. Ми розпочинаємо богослужіння у нашому храмі, це акафісти. На минулому тижні був акафіст до Пресвятої Богородиці Неупиваєма чаша. І ось по традиції і вже на наступному буде. І ще один акафіст у середу. Це буде служитися на цьому тижні. В середу о восьмій годині ранку акафіст буде служитися іконі Божої Матері «Умягчення злих сердець». Знаємо ми і всі відчуваємо, наскільки зараз непросто, непросто усім нам, злоби дуже багато, ненависті один до одного. І це ми всі відчуваємо. І що нам залишається? Звичайно, що, як вчить Господь, що зло злом не переможеш. Тому єдина наша надія – це молитва до Божої Матері, щоб Господь по молитвах Пресвятої Богородиці ум'ячив дійсно серця усіх тих, хто перебуває в злобі, до ближнього в ненависті, в гніву, і дарував свою милість, благодать, щоб дійсно між усіма нами була любов, злагода і е, порозуміння. Отож, о восьмій годині ранку молебен до Пресвятої Богородиці, ум'якчення злих сердець. На цьому тижні у нас свято у четвер, це Різдво Хрестителя Іоанна, пророка предтечі Господнього Іоанна. Напередодні, це в середу о сімнадцятій годині вечірнє святкове богослужіння. У самий день свята в четвер о восьмій годині ранку Божественна літургія. У п'ятницю о восьмій годині ранку Акафіст Пресвятій Богородиці Неупиваєма чаша. І у суботу о сімнадцятій годині, як завжди, як завжди, вечірнє богослужіння. В неділю наступну, дай Боже дожити, о восьмій годині ранку Божественна літургія. Спаси і сохрани вас Господь. Причастя, здравія, спасіння, дай Бог. Потомилися ваші чада трохи, да? Чи вони у вас закальоні? Чуть-чуть, да? Чуть-чуть потомились. Міша, перехрестись. О, молодець. Один раз, один раз. Поцілуй хрест. Господи, за молитву. Дай Боже здоров'я.
Як я забуду, батюшка, дай подумаю.
Так, нагадаєш, вечором, вечором зробимо весілля. Спаси Господи за молитви. З причастям вітаю, за здоров'я духовного і тілесного. Ваше здоров'я. Спаси Господи за молитву. Господи, благословить і укріпить. Помагай Боже нам у всіх справах. Божої помочі, спаси Господи за молитву. Спаси Господи за молитву. Ваші чада, да? Що не заходять помочі? Сьогодні дивіться, як. Не було помочі. Що, запрошувати їх, да? Чи за руку прийти забрати? Не підуть? Підуть, да? Все, хорошо. Будемо знати. Нехай підійдуть, хай залишаться. Да, дай Боже здоров'я, вітання вашим всім чадам. Спаси Господи, за молитви, молодці сьогодні співали красиво. І, і співали, і записали. Да? Вже будуть всі дивитися. Ви ж там підписалися, да? Бачили все Ютуб. Ну все. Спаси Господи, це ваші чада, да? Пелагея і нічого, то так має бути. Да, от тут ще хрестик не забувайте. Спаси Господи за молитву. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.